Вінницькі школярі встановлювали шпаківні та годівниці. До такої справи їх залучили працівники музею імені Коцюбинського. Головна мета акції – нагадати дітям про необхідність допомагати птахам. Шпаківні розвішали у саду музею, пернаті і навіть білки одразу почали обживати нове приміщення. Разом з дітьми пташок годувала і наш кореспондент Марія Бомбело.
Вперше у Вінниці пройшла акція «Захисти пташку». В ній взяли участь учні п'ятого класу школи-гімназії номер двадцять три. У саду музею імені Коцюбинського вони розвішали близько п'ятнадцяти шпаківень та годівничок для пташок. Допомагали їм у цій справі музейники та представники Вінницької організації спілки письменників. Виготовили шпаківні працівники комунального підприємства «Вінниця облагроліс».
Ми взагалі хочемо допомогти птахам і закликаємо це зробити іншим людям, адже птахи – це наші менші пернаті друзі, і їм особливо важко взимку, і ми вирішили їм допомогти.
В четвертому класі на уроку, на уроці природознавства ми, ну, завжди діти не любили приходити на урок природознавства, але коли ми вивчали птахів, тварин, то вони якби з захватом йшли на цей урок, тому що вони дуже люблять захищати пернатих наших друзів менших. Ну і завжди я люблю, коли співає соловейко, летить синичка.
У мене бабуся з дідусем живуть в селі, там дуже багато птахів. І я не раз бачила, як дідусь робить шпаківні та годівнички, і приймала в цьому участь теж. Я планую зробити ще більше годівничок, шпаківень, особливо на зиму, тому що взимку птахам дуже важко шукати їжу.
Ідея проведення акції належить працівникам музею. За їхніми словами, в цьому саду ще за життя Михайла Коцюбинського висіли шпаківні. Отже, традицію вирішили відновити. Цю справу доручили саме вінницьким школярам.
Така акція трошки призабута сьогодні, бо рідко проводиться, але я думаю, що як для нашого музею вона дуже потрібна і актуальна, бо в свій час Коцюбинського тут на садибі теж були годівнички, були шпаківні, і він любив, і навіть кліточка з пташкою була у нього в кабінеті.
Спеціально до цієї події школярі вивчили вірші вінницьких поетів про птахів та рідну природу. одинадцятирічна Юлія Черниш декламувала рядки поетеси Олени Вітенко.
Соловейко щебетун на калині в лузі, тьохкав, тьохкав, зазивав до гніздечка друзів. Прилетіли ластівки, і шпаки злетілись, і зозулька закувала в білосніжнім гіллі. Ку-ку, ку-ку, на гостині, у весняноцвіті, весело птахам, родині в білоквітім вітті. А покличуть пташенят вересневі дзвони, заясніють у лугах калинові грона.
В рамках акції п'ятикласники зустрілися з відомими вінницькими письменниками Валентиною Сторожук, Петром Гордійчуком та Володимиром Гребенчуком. Вони подарували школярам дитячі книжки та продекламували власні вірші. Після проведення заходу учні проведуть літературний конкурс «Хто краще напише про природу». По завершенні акції працівники музею запросили дітей у будь-який день здійснити екскурсію по світлиці поета Сонцелюба і запропонували приходити до саду, аби погодувати птахів.